Два тижні тому по всьому українському інформаційному простору гриміла прес-конференція Володимира Зеленського, яка по факту створила новий мем.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Проте у сьогоднішньому моєму відео я хочу підняти тему, яку зовсім ніхто не помітив, про яку зовсім ніхто не говорив і про яку ми повинні з вами поговорити, оскільки від цього залежить якість нашого майбутнього, та й в цілому теперішнього. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка, і сьогодні ми говоримо про журналістику. Так, політолог, який каже про журналістику, ну, трошечки викликає питання, так, взагалі, скажімо так, і об'єкт, і суб'єкт. Проте, давайте будемо відверті. Я громадянин, ви громадяни, і ми також повинні впливати і на четверту нашу владоньку, яка називається засоби масової інформації, оскільки від того, наскільки якісно контролює владу четверта влада, тобто всі попередні три гілки влади контролює засоби масової інформації, від цього залежить і якість нашої демократичної системи. А на мою думку, за останній час, як і українська журналістика, так і в цілому світова журналістика втратила доволі широко свої якісні позиції. І сьогодні я вам на прикладі прес-конференції Володимира Зеленського двотижневої давнини це покажу і докажу, що найголовніше. А тому, як то кажуть, починайте насолоджуватися, оскільки ми почнемо з запитань журналістів.
А Р Д, Німеччина.
Дякую. Пане президенте, ситуація в Донецькій області є складною, дуже складною для України. Багато людей в Німеччині, а також в Україні не до кінця розуміють, чому за цих складних обставин ви вирішили провести операцію у Курській області замість того, щоб підсилити східний напрямок. Чи не могли б ви прояснити ваші стратегічні цілі?
Френсіс Фаррелл, Kyiv Independent. Пане президенте, ви говорили про Курську операцію як частина плану перемоги, як тиск на Росію закінчити війну, ну, на вигідних Україні умовах. Але паралельно операція триває три тижні і просування в сторону Покровську не сповільняються. І хотілося б знати, про які вигідні умови може йти мова, поки оборона такого ключового вузла, наприклад, Донеччини, не стабілізується.
ай сі ті ві, будь ласка, там з того боку.
Частково вже відповіли на питання стосовно Покровська. Можливо, ще будуть додаткові рішення, щоб посилити цей напрямок. Тому
І друге запитання. За підсумками Курської операції, натякніть, чи можемо ми очікувати ще якісь асиметричні, нестандартні, сміливі рішення від нашої армії?
Доброго дня, Євгенія Мазур, Ліганет. Пане президенте, скажіть, будь ласка, чи можливо, що та операція, яка зараз триває на території Російської Федерації, може вийти за межі Курської області? І за яких умов це може статися?
Доброго дня, Клара Маршо для Le Figaro. Я зрозумію, що ви не можете нам дати всі деталі про майбутнє операції в Курській області, але там Україна вже, вже контролює більше тисячі квадратних, квадратних кілометрів. Що ви будете робити з цією територією? Чи це також є обмінним фондом? І чи буде зелений коридор для цивільних, які там знаходяться?
От ви зараз прослухали низку запитань від низки журналістів. Тут були як і українські журналісти, тут були і, наприклад, західні журналісти. І це доволі важливо. Чому? Тому що ми, як то кажуть, на мою думку, інтернаціоналізуємося, ми стаємо частиною західних медіа і починаємо їм передавати наші проблеми і починаємо набувати їхніх проблем. Що вкрай важливо, варто було примітити з цієї серії низки запитань, яка була розкидана по всьому периметру простору часу прес-конференції. А її, ось цю проблему, можна описати також відомим мемом.
Це ж було вже.
Розумієте, у журналістиці можна винайти прийом, коли одне і те ж саме запитання, а точніше про одну і ту ж саму тему, декілька журналістів, ну, наприклад, скоординувавшись між собою, починають задавати питання на цю тему конкретному діячу, наприклад, в нашому випадку президенту. Наприклад, президент хоче прийняти якесь рішення. Низка видань координується між собою, аби протиснути президента з приводу цього питання. Наприклад, їм це рішення не подобається, і вони хочуть детально показати своєму читачу або глядачу, що це рішення не ок. І через це вони вирішують, скажімо так, скопом накинутися на президента. Чому? Тому що питання, наприклад, на прес-конференції може задати одне, один конкретний журналіст. І одне питання не може в повній мірі вичерпно окреслити всю тему, якщо ви правильно і якісно задаєте питання. Не тоді, коли ви задаєте, а будь ласка, розкажіть нам про все, і, пожалуйста, і будь ласка, і тут розкажіть нам. Ні, коли ви задаєте конкретне питання, наприклад, перший журналіст питає, а чому ви вирішили прийняти подібне рішення, пане президент?
Другий журналіст питає, чи відомий вам факт про те, що соціологічні дослідження показують, що подібне рішення не підтримує певна там частина суспільства, там якась велика частина або якась там менша частина, але все одно, чи ви вважаєте правильним прийняти настільки неприйнятне рішення для конкретної групи осіб? Третій журналіст питає, ми опитали низку фахових експертів з цього питання, і вони висловилися вкрай різко проти прийняття подібного рішення. Пане президенте, чому ви вирішили йти проти думки поважних і відомих фахових експертів української нашої землі? Чи ви думаєте, що правильно вчиняєте? І так далі. Тобто журналісти мають можливість з будь-яких сторін задати колючі питання для президента, аби він, наприклад, обґрунтовував своє рішення і доказував саме суспільству через ці медіа, через створення новин, що його рішення є правильним. Або, наприклад, якщо ці медіа є опозиційними, починав виправдовуватися. І це доволі відома тактика на будь-яких прес-конференціях, якщо ви якісна журналістика, якщо ви медіа, які зацікавлені в тому, аби впливати на владу не заради інтересів власних, наприклад, власників, а заради інтересів суспільства. Так іноді буває. Вау! Іноді так може бути. Проте, що ми побачили ось тут, у цьому фрагменті? Ми побачили те, що майже одне і те ж саме питання задали купа, дофіга. Ну, коли це більше трьох, це вже дофіга різноманітних ЗМІ, представників різноманітних ЗМІ. Причому остаточну і повну відповідь на оце питання про Курську операцію фактично президент дав ще після першого питання. Це означає лише одне, що перед підготовкою до цієї прес-конференції редакції цих ЗМІ полінилися придумати для цих журналістів бодай купу, ну там п'ять-десять питань з різноманітних тем, які були б важливі для їхніх читачів, не тільки ж про Курську операцію. Так, вона медійна, так, вона важлива, проте ще є багато різноманітних нюансів. І знову ж таки, на цій прес-конференції були питання з інших подібних до цієї сфери питання, але вони стосувалися іншого. І ці питання задавали інші ЗМІ, які я тут не включив. Проте ми тут також спостерігаємо тенденцію, що редакції і західних медіа, і наших медіа ліняться. Їм потрібний конкретний хайп, їм потрібна конкретна тема, їм потрібні конкретні заголовки, а не розкриття якихось проблемних питань. Наприклад, на цій прес-конференції ми не почули питання стосовно економіки, конкретні питання, стосовно Податків, стосовно того ж самого пана Гетьманцева і так далі. Ми не почули питання і роз'яснення стосовно різноманітної соціальної політики, стосовно політики щодо ветеранів і так далі. Питань безліч, питань величезна кількість. Питання щодо інформаційної політики, які я постійно задаю на цьому каналові, також не були фактично задані і не були дані роз'яснення стосовно інформаційної політики, інформаційно-психологічної війни, яку має вести наша держава з державкою-агресором. І це дуже важливо, тому що на всі питання, які були задані після першого, пан Зеленський мав можливість відповідати фактично ось це.
Не буду говорити про нестандартні наші кроки і продовження Курської операції. Безумовно, не маю на це права, тому що нам потрібно, нам успіх потрібен дуже сильно.
Тобто, ну а що ви хочете? Ну я вже і так вам все розказав. Там і про план, і так далі, і про Байдена, і про операцію, і про червоні лінії. Що ви ще хочете від мене? Відчепіться. Фактично, ця відповідь це є такою відповіддю. І вона має бути такою, оскільки це дуже утаємничена, тендітна і дуже важлива тема, яку не варто виносити на загал. І так все, що було сказано, воно і так вже доволі широко описувало проблематику цієї теми Курської наступальної операції. Проте, як то кажуть, журналісти не були б журналістами, якби вони не задавали ось такі питання.
Пане президенте, не так давно ГУР зробив заяву, що в нас є певні напрацювання щодо Кримського мосту. І що рано чи пізно це станеться. А, будь ласка, хоча б натякніть, рано чи пізно, дуже цікаве це питання всіх українців і не тільки.
Будь ласка, пане президенте, нам потрібний заголовочок, нам потрібна статейка на сьогодні. Будь ласка, будь ласка, зробіть нам хайповий заголовочок, пане президенте, натякніть, скажіть рано чи пізно. Взагалі такий мрак, просто, ну хто ось це видумував, яка редакція погоджувала ось це питання на прес-конференцію для президента? Натякніть, чи буде взірваний Кримський міст. Просто божественно. Я, я, я не зрозумію, я серйозно не розумію. Ну потрібно ж мати мізки у голові, аби приходити з конкретними такими питаннями на <laughs> прес-конференції до високопосадовців. Ну, це питання на рівні, ну, будь ласка, розкажіть нам усі ваші таємниці, ми хочемо дуже знати таємниці, ми дуже хочемо знати всі таємниці, нам не вистачає наших анонімних джерел, на які ми постійно посилаємося, ми хочемо, щоб наш президент нам все розказав. Ну, це реально дитяча поведінка, яка взагалі не стосується професіоналізму. Але ви думаєте, що це було таке одне питання? Ніфіга.
Як важко дотримуватися, ну, за таких обставин, які ми зазнали, як важко дотримуватися нашим військам міжнародного законодавства на тій території, що це їм вартує, а також чому ми не бачимо спротиву росіян, так би мовити, лагідному окупанту, в той час як наш народ дуже сильно спротивився окупації?
Пане президенте, розкажіть, будь ласка, Чи важко там нашим Збройним силам дотримуватися Женевської конвенції? Чи легко? І розумієте, ну це ж питання до президента. Потрібно мати взагалі-то розуміння у своїй черепній коробочці, що президент не був на Курщині, він фактично не розмовляв з особовим складом, а якщо і був, а якщо і розмовляв, то він не розмовляв з ними на ось ці теми, типу «Здрастуйте, пане президенте, здрастуйте, шановний пане солдат, а розкажіть мені, шановний пане солдат, чи дотримуєтеся ви тут Женевської конвенції?» Ну, ну як? Ну, і навіть у різноманітних звітах це також не має доходити до президента, окрім, умовно, різноманітних випадків, аля стався отакий випадок, стався отакий випадок. Умовно, якщо це стосується різноманітних військових злочинів. І все. А важко зе ес у дотримуватися, не важко. Це ж не питання до президента, це питання до конкретних військових, які приймають участь у операції. І те ж саме стосовно питань про росіян. Чому росіяни нам не супротивлялися? Ну, так поїдь і запитай це у росіян. Навіщо це питати президента? Ну він точно так же, як і умовний я, може дати якусь загальну відповідь а-ля бла-бла-бла, ось вам бла-бла-бла, моє бла-бла стосовно вашого неймовірного питання. І це буде бла-бла-бла, це не буде новина, це не буде якась різноманітна, цікава інформація, якийсь дуже важливий факт. І просто задумайтеся, ну це ж редакція послала журналіста з цим питанням. Окей, можливо, питання цієї журналістки усі до неї розібрали, і вона була вимушена імпровізувати і на ходу задавати подібні питання. І це знову ж таки питання до самої журналістки, до якості її фаху. Ну як можна взагалі поставити таке питання? Це як прийти до слюсара, умовно кажучи, і запитати: слухай, от курка, коли висиджує яєчко, от що вона відчуває? І це ж повний місквешенін, не знаю, як це правильно сказати, це повне нерозуміння того, до кого ти питаєш ось це питання, і чому саме це питання ти задаєш. Це якраз таки має направленість у середину твоєї свідомості, твого світогляду, як взагалі у тебе виникло подібне питання і чому ти вирішила, що воно буде максимально, максимально правильним, аби задати його на прес-конференції з президентом, яка доволі, ну не те щоб рідкісне явище у наш час, але доволі не часте явище, давайте будемо відверті. А отже, кожне питання, кожного журналіста, якому дали можливість задати питання, має бути про щось важливе для суспільства. Ну, бодай для тих, хто володіє цими засобами масової інформації. А коли я бачу ось це, ну це реально гроші на вітер для тих, хто ці видання утримує. Проте, Усі обговорювали, скажімо так, скандал, перепалку між представником «Української правди» Кравцем та Зеленським стосовно Татарова, а ніхто не звернув увагу на те, яке питання задав Кравець перед питанням про Татарова. А давайте ж його разом послухаємо.
Війна – це завжди про ресурси. Ви про це тут так само говорили. Е, до вас стікається дуже багато інформації спецслужб, е, Збройних сил України, із розвідок, аналітичні центри, Р Н Б О, Кабмін і так далі. Тобто ви дуже чітко розумієте ресурси. І, власне, якщо звертати увагу на економічну компоненту, на людські ресурси, на допомогу міжнародних партнерів, скільки реально ще часу Україна має спроможності боротися в повномасштабному форматі з Російською Федерацією?
Я коли це почув, я просто був в шоці. І навіть трошечки пропустив питання про Татарова і потім лише звернув увагу на нього. Тому що я дивився прес-конференцію в онлайні і, як то кажуть, був трошки збентежений. Серйозно? У президента питати питання, яке фактично можна перефразувати ось таким чином. Слухайте, пане президенте, скільки ще ми будемо от, от, проти Росії боротися? От нам потрібно знати точну, коротше, дату, коли у нас закінчаться ресурси. Ну, дуже потрібно знати, особливо нашим російським партнерам. Ну, це реально так виглядало. Пане Кравець, от я звертаюся до пана Кравця. Чи не усвідомлюєте ви те, що ви стаєте ідіотом, коли задаєте подібне питання? Це ж умовне питання таке ж саме, як, що, будь ласка, пане президент, розкрийте нам усі державні таємниці, ми дуже хочемо, ми дуже важливе видання, яке хоче про це написати. Як взагалі можна розраховувати, почути якусь адекватну відповідь, окрім «ви ідіот», ви нафіга мене таке питаєте? Стосовно свого питання і стосовно власного видання. А потім у нас вже починаються скандали з Татаровими і так далі, оця вся ахінея і різноманітне развлікалово стосовно мемів і вбивці чеченців і не тільки. Ну, ну, ну серйозно, я реально не розумію, чому ось це ніхто не бачить. Ось цей просто здеградований рівень української і не тільки журналістики, та й в цілому журналістики у західному світі. Тому що люди, які працюють взагалі-то у медіа, взагалі-то типа четверта влада, своїм інтелектом не може доторопати до того, що на їх питання не буде дана відповідь. Вони не почують на своє питання адекватної відповіді. Ну, точніше, не те, щоб адекватний, насправді якраз таки адекватну відповідь на питання Кравця було б якраз таки, пане, ви ідіот, питання фактично на питання. Тому що ось таке питання взагалі не має задаватися в пабліку, а особливо під час війни. Ну, ну як ось це могло прийти у голову тим, хто формував питання для того, щоб задати їх на прес-конференції? Як це взагалі погоджувалося у редакції? А я нагадую, що будь-який журналіст, який йде на прес-конференцію, він має погодити свої питання із редакцією, тому що існує редакційна політика, існують редакційні настанови, та й взагалі редакція несе відповідальність за те, що роблять їхні журналісти і що друкується у медіа. Але ні, ви всі повинні реготати з мемів про Татарова і або ображатися на Зеленського, якщо ви не підтримуєте Зеленського, або ображатися на Кравця, тому що ви підтримуєте Зеленського. Проте головна проблема, яка фактично була вскрита цією прес-конференцією, вам не видна, тому що про неї ніхто не каже. Про те, що українська журналістика у сраці, тому що вона не здатна генерувати новини, вона здатна генерувати лише виключно хайп, тому що вона не здатна генерувати вплив та видозміни в українській політиці на даний момент, безумовно, можливо, все після війни зміниться, проте вона не здатна генерувати позитивні видозміни, вона здатна лише генерувати вплив, вплив своїх власників на процес прийняття рішень. І це просто неймовірно, що ми до цього дійшли, що умовні соціальні мережі і сучасні нью-медіа ось фактично таким чином здеградували сучасну журналістику, яка звелася до ретрансляції анонімних джерел, ретрансляції чуток, ретрансляції усяких фейків, недомовок, різноманітних інтерпретацій фактів, видання їх за новини, а також просто пересказ пересказів, а також, безумовно, трансляція або хейту, або любові, і все це на ультра-ультра емоціях, заправлених у ультра неймовірні заголовки, які фактично отупляють і людей, що ці всі медіа споживають. І ми йдемо, я не знаю куди, але ми йдемо точно не по правильному шляху. Можливо, у вас є якісь свої думки стосовно цього, але я хотів висказати саме ось це. Ми знаходимося в доволі плачевній ситуації. Ми знаходимося в поганій ситуації, і нам потрібні медіа, які б були б якісними, які б працювали на суспільство. Так, безумовно, я розумію, що поки що це утопія. Так, безумовно, я розумію, що існують умовні медіа, умовні ю ем ен від того ж самого Скрипіна, але вони не дістають широкої популярності чомусь, хоча я усім раджу дивитися подібний контент. Їх також потрібно зауважити, не запрошують на прес-конференції, і це вже політика офісу і політика прес-секретаря, який надає, скажімо так, слово тим, кому потрібно, або тим, від кого вони не можуть відхараскатися. Але, знову ж таки, чи це призводить до якісних видозмін у політиці? Ні.
І ми повинні з цим якось співживатися. Я не думаю, що це має бути так. Я думаю, що ми якраз таки маємо давити на той же самий офіс і впливати на ті ж самі медіа, аби вони покращувалися, а не деградували і далі, не гналися за ось цим мимовільним хайпом і не бажали собі супер-ультра-мега переглядів замість якісного наповнення власних матеріалів. А також ми повинні розуміти, що якісні медіа – це ж не просто якісь там якісні сайти, якісні статті або якісний друк. Ні, це все люди з освітою, з досвідом, з моральними орієнтирами, з етикою та чеснотами своєї професійної діяльності. І, на жаль, ми бачимо, що сьогодні умовна Гордоновщина, вона стає дедалі і далі більш ширшою, представлена у нашому інформаційному медіасередовищі. А умовна Скрипінівщина або залишається на своєму місці, або дедалі звужується, все в залежності від погляду. І це також доволі печально і плачевно. І я думаю, що ми з вами повинні це змінювати. Бодай я ось цим своїм відео хочу закликати вас ретельніше ставитися до медіа, ретельніше ставитися до інформації і так дивитися лише підтверджене, дивитися і довіряти лише якісним журналістам. І, що вкрай важливо, і ось це буде моя остання теза, і, можливо, останнє прохання до вас саме у контексті сьогоднішньої теми. Це ваша самоосвіта. Медіаграмотність, медіабезпека – все це залежить виключно від вас. Якщо медіа, ось ці, що гоняться за хайпом, не будуть збільшуватися у своїх об'ємах, не будуть збільшувати свої перегляди за рахунок ось цієї низькоякісної хероти, то це все буде лише виключно за рахунок того, що ви самоосвічуєтеся і ви збільшуєте якість себе як споживача. І ви більше не дивитеся умовних гордонів, умовну українську правду, тому що ми бачимо якість ось цього всього, умовні там фабрики новин і так далі. Ви шукаєте ті медіа, які хоча б ну, трошечки наближується до поняття якісних журналістських стандартів або просто відповідають за свої слова і не задають ідіотських питань на різноманітних прес-конференціях. А тому, будь ласка, самоосвічуйтеся, ставайте кращими і не забувайте підписуватися на цей канал, якщо він вам допомагає хоч чимось, хоч чимось наближає нашу політичну культуру все вище і вище до різноманітних ідеалів. А також не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком, коментарем, якщо ви маєте таку можливість і натхнення. А також ви можете підтримати це відео, ставши спонсором, як це вже зробили Пані Марина, пані Кетрін, пані Ольга, пани В'ячеслав та Васька. Я дуже дякую їм за те, що вони допомагають мені розвивати цей канал, оскільки без їхньої допомоги це було б набагато складніше робити. Або ви можете допомогти мені за реквізитами у описі під цим відео. І не забувайте підтримувати Сили оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, оскільки ми існуємо зараз і можемо все це обговорювати виключно за рахунок того, що наші Сили оборони України захищають нас від нашого ворога, і це означає, що наші бійці повинні відчувати ось цю нашу підтримку кожного дня, кожної години. А я, як завжди, кажу вам наостанок, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.